Скрізь, де жив, де жив Шевченко, куди закидала його невблагна доля, відкрито музеї. Його, його іменем названо вулиці, парки, школи. Слід наголосити, що, пізнаючи Великого Кобзаря, людство пізнає Україну.
Шановні присутні, дійсно, сьогодні ми з вами зібралися, щоб ще і ще раз віддати шану Великому Кобзареві, чиє ім'я стало священним символом боротьби українського народу за свою незалежність.
Ім'я Великого Кобзаря.
Під демократичними гаслами, а й під знаком шевченківського полум'яно правдивого слова. У ньому і відкрита до людей.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Коли вони кинули її за грати, ми зробили перший і дуже важливий крок щодо об'єднання. Був побудований комітет опору диктатури. І разом з партіями, які